За Кубок Надії Бродівської міської територіальної громади змагалися дві потужні команди. Про результат гри дивіться далі. Третя гра серпневого дня об'єднала дві потужні футбольні команди, які зійшлися у фіналі за Кубок Надії Бродівської міської територіальної громади. Зокрема, цього разу свої вміння у футбольній грі демонстрували численним вболівальникам Ф К «Стир» із села Пониковиця та Ф К «Броди». Попри спекотну погоду, гра була насичена та цікава, а за улюблену команду прийшло вболівати досить багато жителів міста Броди та району. Сили обох команд виявилися рівними, а тому перший тайм завершився нічиєю. А ось другий тайм вийшов динамічнішим, рахунок зрівняли один один. Однак футбольна команда Броди виявилася таки сильнішою і забила виграшний гол у ворота суперника. Відтак, Кубок Надії Бродівської міської територіальної громади дістався бродівчанам. Усі гравці під час футболу викладалися на повну та старалися обіграти свого суперника. Однак переможець лише один. Зрештою, усі гравці є надзвичайно сильними у своїх навичках, а тому бажаємо усім не зупинятися на досягнутому. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.